Ветеран російсько-української війни Володимир Біленький перетворив занедбану хатину в одному з сіл Вінниччини на експериментальну акваферму. Там він разом з родиною вирощує креветок та австралійських раків. Для цього облаштував басейни з сучасними системами підігріву, фільтрації, знезараження води та насичення їх киснем.
Ми запустили вже будинок, тобто там буде цілорічне вирощування, запустили дві кімнати в підвалі. Там у нас буде сугубо підрощуватися молодняк раків. В сараї ми робимо маточник, тобто це, по суті, буде величезний роддом на сто двадцять вісім акваріумів.
Фермер Володимир Біленький поєднує експерименти на аквафермі з навчанням за програмою ООН. Він планує розширювати ветеранську франшизу, проводити навчальні тури для побратимів та створювати робочі місця, одночасно розвиваючи бізнес та підтримуючи економіку громади.
Ми зараз подалися ще на один грант, хочемо зробити каскад басейнів, накрити їх теплицею. От, це буде загальна площа п'ятсот квадратів, щоб можна було цілорічно вирощувати раків саме, саме в басейнах.